Зараз ми розглянемо теплові явища, що супроводжують розчинення речовин. З'ясуємо, як руйнування хімічних зв'язків між атомами у вихідних речовинах та утворення нових зв'язків у продуктах реакції пов'язані з типом хімічної реакції. Кальцій хлорид має вигляд білих кристалів, добре розчиняється у воді, сильно гігроскопічний. Амоній нітрат – біла кристалічна речовина, гігроскопічна, добре розчиняється у воді. Електронний термометр призначений для визначення температури розчинів. Фанера знадобиться в якості підставки. Зверни увагу, у склянку з водою опущений сенсорний стержень приладу для вимірювання температури. Прилад показує температуру двадцять градусів за Цельсієм. Чудово! Тепер можна розпочинати експеримент. Хімічним шпателем насипаємо у воду кальцій хлорид. Одразу помітно, що температура розчину підвищується. Перемішуємо вміст склянки та спостерігаємо за температурою. Вона підвищилась аж до тридцяти одного градуса за Цельсієм. Оскільки ми розчин ззовні не нагрівали, умови проведення реакції залишилися незмінними, то розігрівання розчину свідчить про те, що під час розчинення виділилася теплота, що спричинила розігрівання. Отже, підвищення температури розчину може відбуватися тільки внаслідок виділення теплоти в результаті взаємодії вихідних речовин. Хімічні реакції, у результаті яких відбувається виділення теплоти, називають екзотермічними. Проведемо схожий дослід. Змочуємо фанерну дощечку водою та ставимо на неї склянку. У склянку опускаємо сенсорний стержень приладу для вимірювання температури. Електронний прилад показує, що температура води в склянці двадцять один градус за Цельсієм. До склянки додаємо амоній нітрат. Одразу помітно, що температура розчину різко знижується. Перемішуємо вміст склянки і спостерігаємо за температурою. Вона знижується аж до мінус шістдесяти градусів за Цельсієм. Спробуємо підняти склянку. Ти бачиш, що склянка примерзла до фанерної дощечки. Оскільки дослід ми проводимо не в холодильнику, то зниження температури розчину може відбуватися тільки внаслідок поглинання теплоти в результаті взаємодії вихідних речовин. Хімічні реакції, у результаті яких відбувається поглинання теплоти, називають ендотермічними.
Якщо взаємодія часток речовини і молекул води, гідратація, супроводжується виділенням теплоти, яка є меншою від тієї, що поглинається під час руйнування зв'язків між йонами або молекулами розчиненої речовини, то розчин охолоджується. Реакція ендотермічна. Проведені дослідження доводять існування внутрішньої енергії, яка прихована в речовинах. Хімічні реакції супроводжуються зміною внутрішньої енергії. Різниця енергій, що виділяється або поглинається у вигляді теплоти, називають тепловим ефектом хімічної реакції.